На Алеї Слави звучить сумна музика. Тут вшановують тих мешканців громади, які віддали життя за волю і свободу. Саме в їхню честь і відкрили каплицю архистратига Михаїла. Цю мрію за життя мав загиблий на війні Ігор Калин. Воював краянин ще із дві тисячі чотирнадцятого року. Після початку повномасштабного вторгнення одразу ж пішов знову на фронт. Загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Смерть не дала йому збудувати каплицю. Мрію сину в життя втілили батьки.
Остання зустріч з сином. Це був жовтень, він приїхав якби у від, ну, відпуск. І якось я так працюю в магазині, ми сіли на лавку під магазином. І я його там, ну, задаю йому про війну, про, про нього, про здоров'я. Він каже: мамо, знаєш що, я вже так хочу додому, я хочу збудувати капличку і щоб все було у нас добре. Ну, це вже була наша остання зустріч за десять днів, він вже загинув.
Священники відслужили поминальну за упокій душ усіх загиблих. Віддати шану пам'яті прийшли на Алею Слави рідні та близькі всіх загиблих краян, які спочивають саме тут. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».